Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені справи домашні. Сьогодні в нас знову справи домашні і продовжується епопея з морквою. Я вам показую свої улюблені способи, методи, провірені роками. Для мене це самий найкращий спосіб зберігання. По-перше, акуратний, чистий. Морква залишається соковитою, чистенькою до самого початку, коли починається нова морква, молода, ця морква зберігається, повірте мені. Що для цього треба? Моркву я замочила в воду буквально на декілька хвилин, не для того, щоб вона набралася води, а для того, щоб її одмити від грязі, від різного бруду. І не бійтеся, що вона намокне. Вона в землі місяцями дощі йшли, їй нічого не сталося і зараз не станеться. Ось я беру отаку мочалку і грубою стороною я відбиваю весь бруд. От, і кидаю чисту воду для того, щоб пересполоснути її потім. І так я мию всю моркву. І так, щоб не гаяти ваш час і мій, <clears throat> я вам покажу, я ось у іншому відрі, в чистій воді. Я переполоскую її. Ось десь тут мій помічник ходить поряд, тьоска наш. Так, ось так. Я її сполоснула, а тепер на сантиметр від того місця, де росте гичка морквяна, обов'язково зрізаємо, тому що буде вона проростати. І знизу теж сантиметр півтора зрізаємо, щоб не росли корінці. І в такому вигляді викладаємо на таку якусь ганчірку, яка вбирає в себе вологу. Ось так. І кладемо для того, щоб вона просохла. Нам треба, щоб вона просохла. Ось так. Вона просохне, зрізи оці обвітряться, вони присохнуть. О. І потім я покажу, що ми будемо робити далі. Так, ось морковку всю порізали.
Почистили. Викласти її треба так, щоб вона була така якась відстань між ними була. Ось, щоб вони швидше просохла. Ось так. Тепер накриваю зверху якоюсь рядниною, чимось таким стареньким, щоб воно всю вибрало вологу. І залишаємо на 2 годиночки отак його, щоб воно протряхло. Потім відкриємо, щоб воно прогрілося, перевернемо, щоб вона зовсім була сухенька, біленька. Так, морковочка наша вимита, висушена. Я вам хочу показати, дивіться, вона наскільки висохла, що зовсім біласта така шкірочка, зовсім суха, суха, суха. Дивіться, зовсім руки сухі, вологи нема ні граминочки. Підсохла ця сторіночка, вона провітрилася. Ця сторіночка, вологи немає геть. І тільки в такому стані, в такому провітряному, просушеному, вимитому, почищеному, ми зараз будемо мотати їх, замотаємо, і буде вона зберігатися у нас до свіжої. Так, що ми тепер робимо? Я взяла дощечку, на дощечку виклала харчову плівку, тепер беру морквину і ось так. Кожну морквинку замотую. Да, це якийсь час. Треба витратити час, але воно того варте. І оці ось зрізи дуже тугенько і плотненько, щоб зовсім туди не потрапило повітря. Повітря ми виганяємо. Якщо маленька морквина, то можна дві покласти. Отак. Тепер завертаю отак її, прижимаю, ось отака виходить красота. І отак робимо всю моркву. В кого у мене є ящичок, там відро, певно. А в кого більше, в кого там 10 відер, 10, то вони цього не зроблять. Але все-таки я думаю, що частинку можете зробити. Тому що морква, яка зберігається в піску, ми пробували і в піску, як ми тільки не пробували робити її. Ось так, теж здоровий такий, мені не треба їх декілька штук, мені достатньо одної, тому я замотую одну. Пробували ми і з піском, і з глиною, і по-різному. Да, вона зберігається, все одно вона морщиться через який період. Але вона втрачає саме оту свою таку солодість морковну. Морква, вона з чим смачна? Тим, що вона солодкувата, хрустка така. А в піску вона так не зберігається. Що ви мені не кажіть, я пробувала, то не те. А ця точно виходить як свіжа.
Я думаю, кожен з вас в супермаркетах купляв, то її не вчора зробили. А її роблять отак на зберігання, і вона дуже довго зберігається. Дивіться. Гляньте. Отак в ящичок потім складаємо. І так всю морковку. Так от і все. Попакували. Де більші по одній, де трішечки менші по дві, є по три, де зовсім отакі маленькі, по чотири. Зато дивіться, вони які, отакі плашечки, гляньте, які вони плотненькі, ось такі, дивіться, хоч кидай їх, хоч що, вони ціленькі. Тому що повітря з них я все витягнула, вижала, а тепер просто складаємо у ящик. Ось так. Ось ящик. Все гарненько складаємо, кладемо в підвал і хай собі зберігається. Гнить вона не буде, тому що вона помита, вся грязь з неї вся змита. Ось так. Повітря з неї все викачане. Ось дивіться, краса. І ось дивіться, хочу показати скептикам. Скажуть, що це підробка, що це тільки що склала. Місяць назад я складала моркву в бумажні рушнички і показувала, як це робиться. Верхній шар уже ми з'їли. Дивіться, вона зовсім, зовсім сухенька. Гляньте, я відкриваю ось, вона геть зовсім сухесенька, цілесенька, ніде не п'ятенечка. Гляньте, вся, вся, вся ціленька. Так як поклали, так вона, дивіться, так вона вся і тримається. Ось, дивіться. Нижні слої. Ось. Зараз десь залізу вниз. Ось з нижнього, дивіться. Сухенька, сухенька, гляньте на мої руки. Вологи зовсім, зовсім геть, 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 геть сухесенька. Ось так. І це вона вже зберігається місяць. І цієї моркви мені буде досить до зими, її вистачить мені. Я кожного дня вживаю, беру в їжу, дивіться, вся сухенька, вся рівненька, вся, дивіться, сухесенька, сухесенька, зберігається ідеально. Так що скептики, не будьте скептиками, а вірте тим, хто вам показує, тому що це власний досвід.